Методів вивчення анатомії багато, і тому дуже легко розгубитися. Про які треба знати, які з них найефективніші. У цьому відео я розкажу, які способи мені допомогли покращити анатомію своїх персонажів, і навіть поділюся тим, яким чином можна навчитися малювати людей з голови. Привіт, мене звати Анден, я фриланс-художниця. Сьогодні ми будемо розбирати, як підійти до такої складної теми, як анатомія людини. Я буду розповідати про різні методи. Вони будуть корисними як для новачків, так і для тих, хто хоче поглибити свої знання. Тільки я маю попередити, що якщо ви хочете робити це максимально ефективно, то вам вже потрібно вміти малювати базові форми, такі як сфери, куби, і вміти їх розвертати. Інакше деякі з цих методів будуть для вас важкими. Тож будемо починати. Ви, напевно, бачили такі малюнки, де художники малюють людей з паличок, сфер або кубів. По суті, це максимальне спрощення будови тіла людини. Кожен це робить по-різному і немає одного правильного способу. Хтось малює більш круглі форми, а хтось квадратні. Такі малюнки людей називають манекенами, тому що ми малюємо базові форми, на які потім кріпимо м'язи і шкіру. Також такий спосіб допомагає вивчити пропорції людини, не відволікаючись на зайве. Я час від часу повторюю пропорції, бо помічаю, що щось у моїх персонажів не так. То виходять короткі руки, то задовгий торс. Є моменти, за якими треба слідкувати, щоб частини тіла не поїхали. Це співвідношення основних форм – голови, грудної клітки і тазу. Ні для кого не секрет, що чоловіча і жіноча анатомія трохи відрізняються, і це стосується не тільки ширини тазу. Існує ще багато відмінностей, які потребують вивчення. Я намалювала сторінку з пропорціями людини і різними підсказками. Ви можете подивитися на неї і на всі роботи, які я намалювала для цього відео у моєму телеграм-каналі з хештегом «Анатомія». До речі, у телеграм-каналі я ще викладаю свій арт, анонси стрімів, нових відео, так що підпишіться, якщо вам таке цікаво. Спочатку потрібно навчитися знаходити важливі місця для побудови манекену. Один із таких способів – це малювання над фотографіями. Спрощуємо голову і грудну клітку до овалу. Знаходимо таз, окреслюючи його коробкою з нахилом. На кутиках коробки малюємо кульшові суглоби, від яких будуть тягнутися ноги. Щоб знайти плечові суглоби, я орієнтуюся на ключиці. Для того, щоб ознайомитися зі скелетом людини, я постійно використовую цей сайт, бо в ньому можна змінювати налаштування і таким чином дивитися наскрізь на тіло людини. Чим більше у вас знань про людський скелет, тим краще ви будете знаходити ключові місця. Наступним рівнем буде малювати манекени з фотографії. Я скористаюся цією фотографією жінки. Спочатку я виміряю, скільки голів поміщається у її тілі, та відмічу важливі місця. Я звертаю увагу на нахил плеч, де знаходиться талія, таз і коліна. Форму грудної клітки я роблю овальною, а внизу вирізаю невеликий шматочок. Таз я малюю квадратною формою, звужуючи внизу, і спереду вирізаю трикутник. Це дуже спрощене відображення складної форми тазу. Ноги і руки я малюю циліндричної форми. Тут я спрощую не цілий об'єм ноги, а саме кістку, і таким чином показую нахил.
Я постаралась знайти фотографію без перспективних викривлень, щоб було максимально просто. Але якщо у вас вже виходить малювати таким чином, то можна взяти фотографію з цікавим ракурсом, наприклад, вид зверху. Тут потрібно вміти малювати у перспективі, але спрощені форми допоможуть вам не розгубитися у деталях. Малювання манекенів допомагає не тільки зрозуміти будову скелета і запам'ятати пропорції, а й закладає основу для подальшого малювання людини. Але для цього потрібно знати основні групи м'язів. М'язів і зв'язок дуже багато і одразу все не запам'ятаєш. Я думаю, ви зрадієте, дізнавшись, що вам не обов'язково треба вивчати усі м'язи людини. Достатньо ознайомитись з тими, що видно на поверхні. Ті, хто ходять в качалку, вже знають про них. Хоча у більшості людей ці групи м'язів мають невеликий об'єм, їх все одно потрібно знати для того, щоб правильно зобразити вигини тіла. Тож який спосіб вивчення буде ефективним? Це спрощення основних груп м'язів і кісток до простих форм. Можемо взяти за приклад сторінки з книги «Анатомія для скульпторів». Це дуже корисна книга, щоб візуально запам'ятати потрібні форми. Також на Пінтересті багато картинок подібного плану, так що шукайте кольорових чоловічків і буде вам щастя. Мені легше вивчати м'язи, розділяючи їх на області. Я окремо виділяю м'язи спини, живота, рук, ніг і вивчаю їх по черзі. Про анатомію голови я поговорю у наступному розділі. Якщо ви хочете вивчити м'язи разом з їх назвами, то вам буде в поміч той самий інтерактивний сайт з анатомією людини. Тут можна крутити і натискати на модельку, щоб дізнатися більше. Мені здається важливим запам'ятовувати не тільки форми м'язів, а куди саме вони кріпляться. Для цього можна по черзі малювати на скелеті розташування м'язів. Наприклад, м'язи живота кріпляться від нижніх ребер до тазу, і навіть коли тулуб скручується, ми можемо прослідкувати те, як м'язи живота розтягуються від одного місця до іншого. М'язи – це, звичайно, добре, але саме кістки і сухожилля дають нам орієнтири, де їх будувати. Є багато місць, де під шкірою ми можемо відчути кістку. Найскладніше з усього цього – це лопатки і ключиці, які часто видно, але їх розташування міняється, залежачи від розташування рук. Це потребує окремого вивчення. Вихід з цього – це покласти це відео під подушку, щоб краще запам'яталося. А якщо серйозно, то чим більше ви будете малювати щось, тим швидше воно закарбується в пам'яті. До того ж, у русі людини є логіка. Лопатки і ключиці завжди переміщаються разом з плечем. Висновок такий: добре знання будови скелета допомагає краще зрозуміти розташування м'язів. Дуже класний спосіб перевірити себе – це малювати м'язи над фотографіями. Спочатку зі шпаргалками, а потім без них. Можна почати з бодібілдерів, на них простіше всього обводити м'язи, а після цього перейти до людей з меншим об'ємом. Найвеселіше всього – це шукати м'язи у незвичних позах, але не засмучуйтеся, якщо у вас не вийде. З практикою і з глибшим вивченням це буде ставати легше. Шукайте анатомічні особливості для запам'ятовування. Наприклад, будова руки дуже спрощено виглядає як ціпок, а ноги мають слабкий вигин, який за формою нагадує англійську букву «С». Так як художники часто малюють портрети, я б хотіла окремо поговорити про голову. Щоб спростити анатомію голови, потрібно добре розуміти архітектуру черепа.
Давайте його розглянемо. Верхня частина черепа кругла і утворює склепіння, всередині якого розміщується мозок. Зауважте, наскільки велика ця частина. Склепіння можна спростити до приплюснутої по бокам сфери. І нижня частина цієї сфери буде десь на рівні кінчика носу. Під склепінням розташовується верхня щелепа і нижня щелепа. Спрощено їх можна зобразити як циліндр, який врізається у склепіння. Очні ямки по висоті розташовані посередині черепа. Між ними носова кістка, а по бокам виличні кістки. На усю цю структуру потрібно орієнтуватися, коли ми малюємо обличчя. Слуховий канал знаходиться всередині скроневої кістки отут. Саме довкола нього ми можемо побачити вухо. Є два основних методи спрощення голови – метод Люміса і Хемптона. Я спробувала обидва і зробила порівняння. Починаються вони однаково. Спочатку ми малюємо сферу і вирізаємо боки. Лінії, які розділяють навпіл сферу по горизонталі і вертикалі, утворюють хрестик, на який потрібно орієнтуватися, щоб побудувати надбрівну дугу. Потім ми малюємо щелепу, яка по висоті буде як третина усієї голови. Метод Хемптона більш геометричний, з гострими кутами. Він добре підходить для того, щоб намалювати Сквідварда. Якщо без жартів, то цей метод все доступно пояснює і ідеально підходить для початківців. У його книзі про малювання тіла людини він так само спрощує, розбирає усю анатомію. Дуже корисно подивитися на те, як він це робить. Посилання на книгу залишаю в описі. Метод Люміса мені теж подобається, і у нього також багато книг про малювання, так що можете самі вибрати, що вам більше до вподоби. Розгляньмо окремо підшкірний жир. Він формує обриси тіла людини, але у деяких місцях він завжди відсутній. Наприклад, повіки, вушна раковина, соски. А у деяких місцях він завжди є – щоки, під підборіддям, живіт, стегна. У жінок частіше всього жир зустрічається на сідницях і стегнах, а у чоловіків на животі і руках. Скелет, м'язи і жир разом впливають на те, як будуть виглядати обриси тіла. Все взаємопов'язано. Коли на щоках і шиї збільшуються жирові відкладення, під підборіддям з'являються складочки. Пухкі подушки жиру на передпліччях і плечах розглядаємо як окремі об'єми, на які впливає гравітація. Можна уявити, що це кульки з водою. Такі самі круглі форми можна прослідкувати по всьому тілу. Через це над колінами і ліктями утворюються складочки. Я часто бачила малюнки, де повних людей зображують без талії. Але це не так. Живіт і грудна клітка – це окремі об'єми, тому між ними можна побачити ямку, що вказує на талію. Все тіло я малюю плавними заокругленими рухами, зважаючи на місця, де накладаються об'єми. Глибокі складки я підкреслюю більш товстою лінією.
Один із методів вивчення анатомії – це вирішення проблем, які вже виникли під час роботи над малюнком. Я зазвичай починаю малювати і коли помічаю, що якесь місце виглядає дивно, розбираюсь у ньому. Мені часто було важко малювати очі під ракурсом збоку, тому я знайшла 3D-модельку обличчя, яку я намалювала з різних боків. Це мені допомогло упорядкувати в голові структуру повік. Які конкретно речі вивчати залежить від ваших цілей. Якщо ви хочете малювати різноманітних персонажів, то вам треба знаходити багато різних облич і тілобудов. Кожне тіло по-своєму особливе. Якщо ви хочете практикувати пози, то потрібно шукати фотографії всього тіла. Тільки звертайте увагу на ракурс і викривлення. Через ширококутний об'єктив пропорції тіла можуть викривлятися, а це може бути зайвим. Краще шукати людей, яких знімали на відстані. Якщо ви амбітний і хочете вивчити усю анатомію за одним присідом, то, на жаль, так не вийде. Можливо, ви добре запам'ятовуєте, але все одно ваша рука вас не буде слухатися. Найкраще всього повертатися до анатомії час від часу, коли у тому є необхідність. Але є один метод, який дуже допомагає закріпити знання – це жестовий малюнок. Одна з поширених проблем, з якою зустрічаються усі художники, це нерухливі дубові пози. Персонажі виглядають наче роботи, і анатомічні знання тут ніяк не допомагають, а тільки збільшують проблему, бо художник концентрується тільки на правильності анатомії. Жестовий малюнок допомагає розслабити руку і робити більш плавні пози. Одна форма перетікає у іншу, і кожна лінія наповнюється енергією. То як це робити? Достатньо набрати собі фотографії і малювати людей, використовуючи мінімум ліній. Щоб не було спокуси малювати детальніше, не можна збільшувати зображення. І треба включити таймер на плюс-мінус 30 секунд. Все, що ви передаєте своїми штрихами, це рух у абстрактній формі, жести, символ людини. Здається, для цього не потрібно було вивчати анатомію, але це лише на перший погляд. Навпаки, чим ви частіше малювали людей, тим простіше вам буде передати абстрактну форму людини. Ви будете знати, на що звернути увагу, а що залишити непоміченим. Як ви бачите, я використовую лише кілька кол і лінії. Бо насправді за 30 секунд це все, що я встигаю намалювати. Я вже боюсь включати таймер на 15. Чим більше ви будете практикуватися, тим краще ви зрозумієте, що різні частини тіла взаємодіють одне з одним. Одне тягне за собою інше, переміщує енергію. Людина завжди балансує, коли ходить чи стоїть, і цей баланс можна помітити у позі. На початку відео я говорила про манекенізацію, а тепер знову говорю про спрощення. Це зовсім не даунгрейд, ми зробили виток угору. Я думаю, такий спосіб вчить наш мозок бути більш пластичним і краще запам'ятовувати. До речі, про запам'ятовування. Так як все-таки навчитися малювати складні речі з голови? Майстер своєї справи Кім Джон Гі поділився тим, як він це робить у своїх записах. Цитую.
У своїй роботі я повинен згадувати всі свої знання, накопичені до того. Ви також можете дивитися на всі ресурси, які у вас є. Немає необхідності думати, що ви повинні малювати, не дивлячись на будь-які референси. Я також збираю і використовую багато референсів, коли малюю. Я навчився пригадувати образи. Звичка завжди спостерігати допомагає більше запам'ятовувати. І якщо я зрозумію предмет, я зможу отримати від нього більше. Багато малювати важливо, але я вважаю, що розуміння того, що ви малюєте, важливіше. Як тільки ви зрозумієте предмет, ви зможете запам'ятати його надовше, маніпулювати ним і застосовувати власний дизайн. Тож, по-перше, у нього є звичка спостерігати. Після цього він розбирається у предметі, щоб краще запам'ятати, а потім він по пам'яті або за допомогою референсів малює те, що він нафантазував. Більш детально з думками Кім Чонгі ви можете ознайомитися у відео How to Draw like Kim Jung Gi від Proko. Класне відео, я дуже раджу подивитися. Мені цікаво дізнатися, що найважче всього для вас у малюванні анатомії людини. Напишіть у коментарях. У цьому відео я розібрала дуже багато тем, і про кожну з них я можу зробити окреме відео. Напишіть, що конкретно вас цікавить, щоб я знала, що розібрати наступним. Взагалі, я планую поступово робити відео на різні теми з малювання. Наприклад, про кольорознавство, перспективу. Якщо ви підтримаєте це відео, то я буду знати, що вам це цікаво. Тож, зустрінемося у наступних відео або на моїх стрімах. Всім па-па!